Вулицю Максима Горького перейменували на честь українського дисидента, учасника правозахисного національно-визвольного руху, політичного діяча та дипломата Левка Лук'яненка. Народився він на Чернігівщині. В молодості вів активне громадське життя. У двадцять дев'ять років розпочав антирадянську підпільну боротьбу. Разом з однодумцями створив підпільну партію «Українська робітничо-селянська спілка». За антикомуністичну діяльність та прагнення до незалежності України у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році спільно з побратимами його заарештували та засудили до смертної кари. сімдесят два дні провів у камері для смертників, очікуючи страту. Вирок змінили на п'ятнадцять років ув'язнення. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році увійшов до складу Української гельсінської групи об'єднання діячів українського правозахисного руху. Після знову тюрма. Загалом діяч провів двадцять сім років життя в ув'язненні. Автор акту проголошення незалежності України. Розробив стратегію виведення України з-під влади Москви. Чотири рази ставав нардепом Верховної Ради. Балотувався на виборах президента України. Левко Лук'яненко – герой України, письменник, лауреат Шевченківської премії. Помер сьомого липня дві тисячі вісімнадцятого року, не доживши півтора місяці до дев'яносторіччя. Кременчужани вважають, що зараз саме той час, коли ми повинні позбавлятися від всього рашистського та увіковічнювати українську історію.
У людей сейчас э, больше патриоти- патриотизма, эти улицы напоминают о тех годах и, и сейчас. Э, Такая обстановка, что Россия не должна быть тут, даже в названиях улиц. Я думаю, что надо переименовать улицы.
У Кременчуці вже перейменовано близько дев'яноста вулиць із запланованих ста тридцяти шести. Голосування за наступні тридцять вулиць розпочнеться двадцятого жовтня. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.